Мільйони доларів та євро у готівці задекларували чиновники середнього рангу, судді й депутати. У прем'єра Гройсмана півмільйона готівкових доларів, записаних на дружину. Опозиціонерка Тимошенко повідомила про заначку в кілька сотень тисяч доларів її чоловіка. Не виняток і президент Порошенко. Він володіє підприємствами та офшорами, хоч готівки задекларував відносно небагато. Між тим, європейські експерти дивляться на оприлюднені гігантські статки українських політиків та держслужбовців спокійно. Мовляв, це було цілком очікуваним.
Well, personally, I was not very surprised because I think it's very clear that there are a number of very, very rich individuals in Ukraine which have basically taken most of the money from the state into their own pockets.
Я особисто не дуже здивована, тому що і так зрозуміло, що в Україні велика кількість людей дуже розбагатіла на тому, що клала державні гроші в свої кишені. Ми регулярно бачимо по українських відвідувачах у Брюсселі олігархів, що носять годинники ціною майже по мільйону євро. Це дає уявлення про їхнє багатство.
I mean, we regularly see visitors to Brussels from Ukraine.
Тож ні для кого у Брюсселі великим сюрпризом це не стало.
I mean, in terms of,
Одним із підсумків декларування має стати розморожування вкрай важливого для України кредиту МВФ. Ще один зовнішньополітичний ефект – можливе запровадження безвізового режиму з ЄС.
and this is a result of the European process, because the EU has been, of course, pushing very hard that steps are taken to reduce the pandemic corruption that has existed in Ukraine since independence.
Ця відкритість є результатом європейських зусиль, тому що ЄС дуже тиснув на Україну щодо боротьби із епідемією корупції. Це крок у правильному напрямку.
Ну а внутрішньополітичний ефект декларування – більша частина еліти муситиме виправдовуватися за гігантські суми у виконавчій, законодавчій та судовій гілках влади.
Also ich glaube, dass tatsächlich diese Veröffentlichungen jetzt, diese elektronischen Deklarationen ein sogenannter Gamechanger sind, also dass sie
Електронні декларації кардинально змінюють правила гри в українській політиці. Громадськість буде оцінювати політиків зі значно більшою недовірою, будуть відбуватися акції проти окремих політиків. Імовірність нових виборів до парламенту у зв'язку з деклараціями суттєво зросла.
das innenpolitische Spiel in der Ukraine wesentlich verändern werden.
Утім, подання декларації – лише перший крок. Згодом треба буде з'ясувати, звідки у політиків, чиновників або суддів ці гроші, наголошують в Європі. І розслідування, вказують експерти, мають початися якнайшвидше.